Після МРТ так хотіла жерти, аж похеріла.
А як же ми без нашої улюбленої шаурми?
Посиділи в центрі, поїли шаурму. Погодували місцевих попугайчиків. Така спека була, що у ворон чайник закипів. Подивились на сплячих бомжів і пішли до суперапарата, який спускає мене вниз в підземку і яким керують Чіп і Дейл. Так само чекали їх хвилин 10. Спішать аж бігом.
Chwileczkę, chwileczkę.
Так, натискати треба на кніпочку, тримати її до самого низу. Ну і такий нормальний апарат, все ж не пішки. Не тягнути мене з візком донизу або до гори. А потім ще нижче в підземку на нашу електричку їхати додому. А тут нам треба квіточки зробити. Тик. Тик. А по дорозі ж чим займатися? Зайшла в TikTok, а там просто Степан в прямому ефірі. Поспілкувалися, потапала і приїхали додому.